Місто Мирний, що у Якутії, побудовано навколо кратера і отримує основний дохід з алмазів, які видобули ось у цій дірі. Це місто на далекому сході Росії є настільки віддаленим і усамітненим, що місцеві називають решту країни материком. Добираються сюди переважно літаком. Узимку температура повітря падає до п'ятдесяти градусів нижче нуля. Майже всі в місті працюють в алмазній промисловості – над землею або під нею, на глибині понад кілометр.
Да, в шахте, по-моему, все работают.
У шахті, по-моєму, всі роботи важкі. Так, складно, ну а що, стільки годин люди працюють під землею.
Ну, столько часов работаешь под землей, столько.
Видобуток здійснюють двадцять чотири години на добу. З цілої тонни видобутої алмазної породи в середньому отримують лише п'ять каратів, тобто близько грама алмазів. Ніна Ніконовна почала працювати на фабриці з сортування камінців ще у сімнадцять років, відразу після школи.
Столько лет, конечно, за пятьдесят два года у меня столько прошло сквозь моих пальцев, сколько камней.
Звісно, за п'ятдесят два-три роки скільки каменів пройшло через мої пальці. Гадаю, можливо, і у вашій країні красуні носять ці діаманти.
Наверное, думаю, и в вашей стране красавицы носят бриллианты.
І я пишаюсь тим, що моя праця пригодилася, а люди милуються цими виробами.
И я горжусь этим.
Алмази вартістю мільйони проходять через їхні пальці та приносять мільйони доларів корпорації «Алроса». Та самі працівники мають дуже скромні прибутки. Зарплата тут вища, ніж в середньому по Росії, але й ціни зависокі.
Потому что здесь очень далеко, все это привозное все, самолет, самолет на материке там, естественно, дешевле, чем в Москве.
Тому що ми дуже далеко, тут усе привозне, літаком привозять продукти, на материку, звичайно, дешевше.
В Москве вот тут были мы в январе месяце.
Витрати настільки великі, що деякі люди змушені шукати роботу далеко за містом. За триста кілометрів на північ від Мирного, просто посеред тундри, знаходиться шахта Накин. Місцевість настільки дика, що люди не можуть тут жити постійно. Натомість працівники, як, наприклад, інженер Олександр, прилітають на роботу лише на два тижні.
Я сам вот из Мирного, там очень дорого жилье стоит, можно сравнимо цены с московскими.
Я сам з Мирного. Там житло дуже дороге. Ціни, можна сказати, на рівні московських, тому довелося дуже довго заощаджувати, щоб придбати квартиру.
Для этого очень долго пришлось копить на квартиру, чтобы купить там, жил там то у родителей, то еще где-то.
Я жив то у батьків, то де-інде, а сюди як приїжджаєш, то житло не дається.
А сюда приехал, тут жилье представлялось, ну, то, что вахтовый поселок.
Місцеві тут через високі ціни часто змушені йти на компроміс і працювати довше і важче в усамітнених місцях, аби отримувати вищу зарплату, щоб прогодувати сім'ю. Зарплату, фінансовану з видобутку алмазів, вартість яких вища за заробіток усього їхнього життя.